Всім привіт! В цьому відео я розповім історію залізничної станції Рожище. Рожище – проміжна залізнична станція Рівненської дирекції Львівської залізниці. Вона була відкрита в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Вона налічує чотири колії та дві платформи. Розташована вона у місті Рожище Волинської області на лінії Здолбунів-Ковель між станціями Ківерці та Переспа. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот сімдесят третьому році під такою ж назвою при будівництві залізниці Здолбунів-Ковель. Електрифікована у складі лінії Рівне-Ковель у дві тисячі першому році. На станції зупиняються приміські потяги та поїзди далекого прямування. Також з шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року курсує регіональний потяг Ковель-Тернопіль із місцями для сидіння різних категорій. Маршрут вперше за багато років і недорого сполучив станцію із Золочевом, Тернополем, Красним, Бродами, Радивиловом і Дубнами. Також на станції доволі часто їздять грузові поїзда. Дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, до побачення.